тринадцять обстрілів наших позицій зафіксовано минулої ночі. Внаслідок обстрілів втрат серед українських військових немає. Найбільш складна ситуація на Дебальцевському плацдармі. Там бойовики вели інтенсивний обстріл з артилерії, блокпостів, опорних та спостережних пунктів сил антитерористичної операції. Ми у відповідь наносимо вогневі удари, тим самим нейтралізуємо вогневі точки противника. Ситуація в Донецькому аеропорту під нашим контролем. Вночі в цьому секторі бойовики вели мінометний та артилерійський вогонь по нашим позиціям в населених пунктах Гранітне, Красногорівка, Пески. Зі стрілецької зброї бойовики обстріляли блокпост неподалік траси Бахмутка. З реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» підрозділи, які дислокуються в населених пунктах Трьохізбенка, Кряковка. Поблизу Маріуполя обстановка контролюється нашими силами.
В зону АТО прибула чергова партія гуманітарної допомоги. Мешканцям міста Красногорівка Донецької області доправили двадцять вісім тонн продуктів. За підтримки губернатора краю військові чотирма камазами привезли сюди найнеобхідніше, зокрема дитяче харчування, м'ясні та консервні вироби.
Збройні сили України завжди готові допомогти населенню перевезенню військових вантажів. Ми в черговий раз виконали перевезення гуманітарного вантажу, готові надалі співпрацювати. Коли дороги будуть мирними, ми сподіваємося, ці грузи будуть доставляти вже цивільним транспортом.
Містечко постійно потерпає від мінометних та артилерійських обстрілів з боку терористів. Тут зачинені школи та дитсадки, немає природного газу, а воду привозять раз на добу в обмеженій кількості. Місцеві жителі кажуть, на продукти харчування дуже чекали.
Нам, людям, нужно будет всем жителям города Красногоровки раздать обязательно, потому что ситуация очень серьезная. Э, Люди у нас на данный момент остались без работы, дети в школу у нас не ходят, в детские сады не ходят, но много людей у нас осталось в городе, поэтому э, тяжело всем, и э, я думаю, каждый получит немного гуманитарной помощи, которую мы ждали.
Мешканці Красногорівки найбільше хочуть, щоб припинився вогонь і нарешті запанував мир.
Ця залізна квітка «Піон» – одне із найпотужніших артилерійських знарядь. Військові, які роблять її косметичний ремонт, запевняють, квітка ця здатна на величезні подвиги.
два эс семь, двухстотримиллиметровая пушка-гаубица, которая предназначена для поражения средств ядерного и химического нападения, огневых позиций, минометных артиллерийских батарей, пунктов управления, дальностью стрельбы до трёх тысяч, тридцати семи тысяч четырёхсот метров. Система очень мощная, один снаряд только весит сто десять килограммов. К нам пришли офицеры запаса. Вот они нам очень сильно помогают.
А ще ремонтувати техніку у цю військову частину приїхали фахівці за направленням зі служби зайнятості. Загалом півсотні спеціалістів.
Зараз виникла потреба в заміні гумотехнічних виробів, в ремонті з електропроводкою, в заміні елементів ходової частини, які вийшли з ладу. Хочу відмітити, що Україна має потужний інженерний потенціал.
А ще Україна має своїх відданих жінок. Вони у частині відповідають, зокрема, за зовнішній вигляд техніки. Ось, наприклад, жінка фарбує одну із найпотужніших в своєму роді гармат – «Гіацинт Б». А ці панянки шліфують перед фарбуванням систему залпового вогню «Град».
Багато зробили, ще більш, мабуть, буде роботи.
До слова, процес набору фахівців наразі триває, бо роботи тут і справді багато. Оскільки область фінансувати збройні сили не може, у нас шукають шляхи підтримки хоча б на побутовому рівні.
Є люди з інших районів, там Сарненщина, так, з північних районів, які готові приїхати працювати, але вони мають десь жити. Так? Ми взяли один із інтернатів, який у нас є тут поряд, і зараз там е, йде мова про те, що ми зараз там робимо ремонт легенький, якби є житло, є де жити, е, тебе якби годують, то тоді якби постає питання, що саме з тих районів, якби північних, є люди, які готові приїхати і допомогти працювати.
Ігор Кратюк записався на роботу якраз через центр зайнятості.
Добре. Добре.
Тепер його завдання – ставити на ноги самохідні артилерійські установки «Гвоздики».
Так як у нас зараз в країні час трошки нелегкий, то, в принципі, тим паче сидів вдома без роботи, то і прийшов, якби допомагаю, ну, якби доброволець.
Однак ця робота має і свої плоди. Чоловіки кажуть, немає кращого відчуття, ніж коли гвоздика заводиться і їде. До слова, не всі у цій військовій частині за свою роботу отримують зарплатню. Два десятка студентів із рівненського водника захотіли просто так допомогти своїми знаннями.
Якщо ми не там і не можемо допомогти, ми допомагаємо як можемо. Ну, і захотіли приїхати сюди. За п'ять днів ми відновили, здається, шість мінометів два Б одинадцять.
А ще тут, окрім традиційного відновлення техніки, вирішили паралельно дещо поекспериментувати. Кажуть, поки що все задумане виходить. Ось, наприклад, модифікований Б Р Д М. Модифікація у тому, що на його даху встановили два крупнокаліберних кулемета, які здатні вражати цілі із усіх сторін машини.
Один для боротьби з легко броньованими та повітряними цілями і один для вогневого прикриття.
Військові цієї частини закликають не вірити інформаційним провокаціям, мовляв, техніка стоїть, як і стояла, і нікуди її не відправляють. Це, кажуть, роблять з конкретною, спланованою проти України метою. Відтак радять людям замість того, щоб нарікати на військо, просто приїхати і зробити свій вклад у спільну перемогу.
Расплескалась синева, расплескалась, по тельняшкам разлилась, по беретам. Даже в сердце синева задержалась голубым своим заманчивым светом. В раннем детстве на коврах, самолетах мы познали неземные маршруты, а теперь нашлась нам в небе работа синевою наполнять парашюты. А теперь нашлась нам в небе работа синевою наполнять парашюты. За дюралевым бортом рев моторов, и потоки рвут брезент на запаске. Ты не бойся синевы, не утонешь. Это сказочная быль, а не сказка. Окунись ты в синеву с головою, и навек душой останешься с нами. Манит в бездну синева за собою, необъятный мир потрогать руками. Это счастье, что мы можем с тобою необъятный мир потрогать руками. Расплескалась синева, расплескалась, по петлицам разлилась, по погонам. Я хочу, чтоб наша жизнь продолжалась по гвардейским, по десантным законам. Я хочу, чтоб наша жизнь продолжалась по суровым, по десантным законам. Расплескалась синева, расплескалась, по тельняшкам разлилась, по беретам. Даже в сердце синева задержалась голубым своим заманчивым светом.